Бійтеся свого будильника, особливо якщо він у вашому телефоні. Він може страшні речі.
Ця прекрасна дівчина Ольга Клебанська, вона авторка рубрики «Шалені історії». Напевно, ця шалена історія саме про помсту
І ще
Угу.
будильника.
Ольга Клебанська ненавидить телефон. Вона реально минулого тижня розказувала про те, що телефони – це небезпека, тому що вони можуть підриватися. Тепер телефони можуть, розумієш, будити.
А ти пам'ятаєш мої сюжети?
Я не знаю, давайте Олі купимо новий телефон, щоб вона, врешті-решт, перестала їх ненавидіти.
Ні, почекай, а як він помстився? Відро води холодної вилив на власника. Як ще можна було, щоб...
От це дуже схоже по відчуттях.
Так.
От як телефон, будильник змусив чоловіка просто миттєво піднятися з ліжка, дивимося у моєму сюжеті рубрики «Шалені історії», аби потім не червоніти.
Що ж там таке?
Прямо в небі пілота пасажирського літака вкусив тарантул. Чоловіка, який хотів ще трохи поспати, провчив будильник. А індійському студенту довелось підійнятися у небо, аби встигнути на іспит. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це міг би бути один зі сценаріїв фільмів жаху. Однак трапилось все у реальності. Літак довелося екстрено садити, бо пілота вкусив тарантул. Це сталося на борту пасажирського літака, що прямував до Іспанії, з пілотом, який має алергію на павуків. Йому одразу дали пігулки. Попри інцидент, вдалося успішно приземлити літак столиці Іспанії. Після висадки борт обробили фумігацією проти павуків, через що на 3 години затримався наступний політ. Нью-Йорк Пост пише, слідчі вважають, що непрошений гість пробрався на борт літака через багаж у марокканському місті Касабланка під час попереднього польоту. Коли пасажири наступного рейсу дізнались про причини затримки літака, вони увесь політ хвилювалися, перевіряли свої сидіння та речі, боялися побачити там тарантула. З чим ви прийшли нас грабувати? Рожевий пістолет? У Великій Британії чоловік намагався обікрасти два бізнеси з незвичайною зброєю. 42-річний Тімоті Купер вперше у масці прийшов у готель і вимагав гроші, лякаючи жертву зброєю у сумці. Попри погрози, працівник готелю не здався і почав відбиватися. Купер втік, залишивши зброю на місці злочину. Виявилось, що це був іграшковий рожевий пістолет, який ще й випускає мильні бульки. Згодом злочинець намагався повторити напад у ювелірній крамниці, погрожуючи жертві ножем для хліба, який він заховав у наволочку. Але й там його чекав провал. Цього разу жертва теж не здалася і прогнала Купера, інформує поліція Вілтшира. Невдовзі чоловіка затримали і засудили до 6 років в'язниці. Силовики зазначають, обидва рази злочинець хотів, аби потерпілі повірили, що в нього вогнепальна зброя. Однак хоробрість жертв зруйнувала його плани.
Забув про іспит і прилетів на параплані. Трапилося це в Індії. Студент Самарт Махангада зовсім забув, що у цей день мусить скласти екзамен. А коли згадав, часу залишалося обмаль. Він миттєво кинувся в авто, однак місто стояло у заторах. Розуміючи ризик запізнитися у коледж, першокурсник пішов на кардинальні кроки. Пересів на параплан. За 20 хвилин до початку іспиту студент піднявся у небо, аби оминути затори на дорогах. Допомогли йому у цьому досвідчені інструктори. Відео, як хлопець летить на параплані зі своїм портфелем, підірвало соцмережі. В результаті студент вчасно приземлився біля свого коледжу. Очевидці аплодували його винахідливості. А викладач, який приймав екзамен, поставив хлопцю 5 за його старання. Пише What's the Jam. Оце так пригода. Із навчанням розібрався і в небі політав. Це хлопець ще довго згадуватиме і переповідатиме. Він лише хотів трохи поспати, а вийшло, що надіслав усім свої оголені фото. Хлопець пережив цей незручний момент і вирішив поділитися ним з усім світом. На платформі Reddit він розповів, що ввечері пізно ліг спати і навів на телефоні будильник. Зранку напівсонний чоловік намагався вимкнути його, натискаючи різні кнопки. Але замість цього увімкнув функцію екстреного виклику. З телефону заревіла сирена, чоловік підскочив і побачив, що смартфон викликає 911, і не лише. Доки хлопець намагався скасувати виклик, телефон розіслав 12 друзям його локацію та щойно зроблені фото, голі фото. І тоді його телефон почав розриватися ще сильніше. Але тепер від дзвінків та повідомлень знайомих, які отримали неочікувані світлини. Однак хлопець не засмутився, він посміявся разом з усіма. І навіть опублікував фото та відео, які зробив його телефон, прикрившись смайликом. Тож будьте з будильниками обережні, вони, схоже, жартувати з нами не збираються. Звідки воно там взялося, ніхто не знає. В Іспанії на п'ятому поверсі застрягло козеня, це справжня загадка. Люди помітили на одному з підвіконь багатоповерхового будинку маленьку козу. Вона лежала на карнизі біля зачиненого вікна, яке веде у порожню квартиру, і голосно бекала. Люди боялись, що тварина може впасти, і негайно викликали рятувальників. Аби дістати козеня, пожежники намагалися його задобрити. Налили водичку і пропонували ласощі. В меню була морква та листя салату. Трішки підкріпившись, козенятко пішло до рятувальників під оплески очевидців.
Ya está, lista, la tenemos.
Козеня виманили на сусідній балкон, де рятувальники змогли взяти його на руки. Малюка передали службі екстреної ветеринарної допомоги і шукатимуть його господаря. Відео порятунку бешкетника опублікували пожежні Мадриду.